Обрізаю листя морозників. Мабуть, виникло питання, для чого я це роблю. Розповідаю. Обрізку листя я проводжу щороку, навесні. Таким чином оновлюю кущики морозників. Обрізка потрібна для того, щоб у молодих пагонів з квітоносами було більше сил для рясного та гарного квітування. Прибираю минулорічне листя, яке часто має непривабливий вигляд та механічні пошкодження внаслідок морозів. Цю процедуру варто проводити за плюсової температури. Молоде листя світлого забарвлення не зрізаю. Часто за молодими листочками слідують квітоноси. Обрізку здійснюю секатором, який завжди обробляю до та після. Важливо проводити обрізку гострим інструментом, для того, щоб зрізи були гарні. Також можна використовувати садові ножиці. Це кому як зручно.